Друзі, всім привіт! Для тих, хто багато запитують, чи можна поливати саджанці, якщо передають мінусову температуру. Дивіться, у нас сьогодні 29 листопада, на вулиці мінус 2, можна побачити по снігу. Ми вчора під батарейку ще прикопували саджанці. Ось так ми прикопуємо саджанці на зиму. Бачите, прививочна шийка закопана, корінь закопаний. Ось там краще видно. Такі, бачите. І треба, друзі, тому що, бачите, вода закриває плотно всі ці тріщини, які залишають, воно уплотняє. Так що треба поливати під час навіть морозу. Ось так.